Всім привіт! Вітаю всіх глядачів мого каналу Світ Сільського Господарства. Сьогодні зніму для вас відео, чим я займаюся на канікулах на нашому господарстві. У нас зараз знову почалася зима, ось сніг випав. Було пару днів назад десь плюс 10 до 10 градусів. Зараз мінус 10 тримається, випав сніг, зима вертається. Мали їхати на поля, але сніг трохи помішав. Так що дивіться, обіцяю, буде цікаво. Сьогодні прийдеться запускати МТЗ. Треба розгорнути сніг, а це пізніше. Зараз йдемо перше давати їсти. Їдемо зараз, набираємо жом і будемо давати баранам їсти. Вівці жом їсти не лінуються. Їдять добре, зараз набрав. Їдемо замішувати, накриваємо. Їдемо давати. Маємо малу бідосю щеня. Прогризла плівку на соняшнику, порозгортала. Прийдеться перевозити соняшник до основного кагату. Так, це наша бешкетниця, яка робить нам дуже часто пакості всякі. А нічого, підросте, порозумніший. Дальше, сядь. Сядь. Молодець. Зараз замішуємо їм жом. Так, даємо овса, щоб було їм ситніше. Все, намішали. Їдемо давати. Так, перше даємо баранам тим, що на вулиці. Вони у нас відділені, тому що з ягнятами в хліві, щоб тепліше було. Зараз цим даємо, потім підемо давати тим, що з ягнятами.
Так, ці вже їдять. Що на вулиці? Дружок. Дружок. Наше ручне ягня. Дружок. Друга частина овець у нас ось тут в хліві з ягнятами, щоб на вулиці не мерзли. Зараз будемо їм давати також їсти. Їдять як має бути. На 9 овець і 11 ягнят даю ось таких два 20-літрових відра. Їм хватає. Зараз ще скинемо сіна і дам води. Так, зліземо на горище, скидати сіно. Сіно у нас в тюках. Зараз кидаємо два тюка більших або три тюка менших. Пішов. Ось ці тюки менші, то скинемо три. Так, другий і третій. Все. Зараз дамо і на цьому робота з баранами завершена. Приступати будемо до трактора. Ще й дві овечки у нас з малими ягнятами. Ось цим двом більшим 5 днів, а ось цьому 2 дні. Ось такі маленькі. Юні. В попередньому відео питалися, скільки у нас є штук овець. У нас всього разом 54. Це 20 ягнят і 34 дорослих. Ось така кількість. Раніше було більше. Один раз навіть було 105 чи 106 налічувалось. А це було вже років, може, 3-4 назад. Все, баранам їсти дав. Зараз йдемо до трактора, будемо заводити. Зараз позмітаємо трохи з нього сніжок.
Залізай наверх. Треба сапуна і цього, вірніше не сапуна, а цього от з фільтра змітати сніг, тому що коли заводиш, то зразу засмокує всередину. Бажано витрушувати трохи, щоб не попало в мотор вологість. Так, все. Заднє стекло почистимо. До того був дощ, ось льот який тримається. Треба все здирати. Трохи почистили, зараз будемо заводитись. Так, друзі, мороз зараз тисне добре. Зараз у нас мінус 10. Зараз будемо заводити тракторець. Як на мінус 10, то завівся ідеально. Світі накала працюють прекрасно. Все працює ідеально. Думав, що буде заводитись важче. Все, причіпляємося і розгортаємо сніг. Все, підйомника причепив. Зараз чіпив трикутника і їду чіплятися на гортача. Ось таку придбали тягу. Це ще десь в запасі була білоруська. Дали за неї 2300 чи 2500, щось таке з доставкою. Ну, ціна зросла конкретно зараз. Все, вчепив гортача, ось такий гортач у нас, він трьохметровий. Зараз їду розгортати, бо вже починає темніти. Хватає зразу за очі, треба, поки видно, що вам зняти.
Так, ось так виглядає прогортання снігу. Так, включаємо передок. Раз. Ось так, друзі, виглядає прогорнута частина. Де-не-де вже бере землю. Зараз настрою і буде брати тільки сніг. Прогортаю тут сніг для того, бо маємо вивозити гній. Зараз в повітрі мінус 12 вже, а земля, як можете бачити, ось ще не замерзша. Ось м'яка земля. Треба, щоб замерзло добре, щоб трактор не закопувався. Для того я прогортаю. Зараз прогорну до хати трохи дорогу. І все, і на сьогодні буде кінець. Все, робота зроблена, відчіпляємо гортача і їдемо додому. Все, друзі, роботу, яку планував сьогодні зробити, зробив. Сніг відгорнув. Надіюсь, завтра, післязавтра замерзне і будемо вивозити гній на поле. Якщо було цікаво та корисно, ставте лайк та пишіть коментарі, кого що цікавить. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Також бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. І чим пошвидшої нам перемоги. Все буде Україна, друзі. Всім пока. До нових відео.